МАВІКИ розвідувальні зараз не постачаються взагалі, хоча це основний засіб розвідки і спостереження за полем бою. Тобто я кажу про те, що є напрямки в розвитку дронів, які взагалі не розвиваються. Є дрони, які є великі контракти. Так, але давай подивимось навіть, от звіт останній по цьому. Останній звіт Міністерства оборони по постачанням дронів. Я не знаю, наскільки він відповідає дійсності, просто офіційні цифри. Заявлено, що поставлено близько 400 тисяч дронів з початку року. Це про що говорить? Це говорить про те, що у нас близько 400 підрозділів, як мінімум, військових частин рівня бригада, батальйон, рота.
Це дуже мало.
Це я зараз говорю про рейтинг Мінцифри, які отримали за перші 3 місяці року, там 3,5, окей, отримали кожен по 1000 дронів на 3 місяці. Тобто приблизно там на бригаду по 300 дронів. Далеко не всі насправді. Тобто це вже говорить про те, що ця цифра, вона не зовсім має такий от величезний характер, це не зовсім багато. І хочу сказати, що велика кількість військових частин ці дрони не отримує взагалі. Тобто хтось отримує, а хтось взагалі не отримує. Фактично, що видається військах, я не впевнений, що це 400 тисяч навіть. Звіт є, а на фронті я цих 400 тисяч не побачив. Є великі бригади, які на перших місцях у рейтингу, які не отримують багато тисяч дронів від держави взагалі.